Усім привіт, з вами, як завжди, я Фрі. Сьогодні в цьому відео я покажу, як прийняти участь в новому IDO від біржі ByBit. У нас виходить токен під назвою AUFVerse. І перед тим, як ми розпочнемо, будь ласка, підпишись та постав лайк на мій канал. А також це вже більше трьох відео я зняв про ось ці от IDO і розказав, як в них приймати участь. І так, розпочнемо. Я вже знаходжусь на ось цій от сторінці з IDO, ссылку я ставлю в описанні, або переходь в мій телеграм-канал, і там також ти знайдеш ссылку на ось цю от сторінку. І одразу давайте я покажу, як закинути 250 доларів от сюди, от в цей Bybit Wallet. Нажимаємо ось тут от аккаунт фінансування. А якщо ви тільки перший раз ось це от робите, то ось тут от справа зверху нажимаєте Bybit Wallet і создаєте свій новий Bybit Wallet за два кліка. І потім, коли ви создали вже свій Bybit Wallet, нажимаємо на аккаунт фінансування. І ось тут от нам потрібно перекинути USDT свого основного Bybit аккаунта на ваш Bybit Wallet. Оцей от. І ось тут от вписуємо 252 долара, бо в нас комісію знімає 1 долар, і тому з запасом трошки беремо. І нажимаємо "Подтвердить" і перекидуємо гроші на ось цей от Bybit Wallet. І коли ми перекинули, вони в нас ось тут от лежать на Bybit Wallet. Їх можна перевірити, ось тут от Bybit Wallet, нажимаєте, і у вас відкривається віддільне вікно з вашим кошельком, і там ви можете подивитись, чи прийшли ваші гроші. І так, коли прийшли ваші гроші, ви вже все, можна сказати, зробили. Осталось вам ось тут от приєднатись до цього от IDO. І коли ви вже приєднались, то ви просто ждете, коли розпочнеться період снімків, а потім вже період розіграшів. І так, давайте розкажу про цей от проект. Проект у нас виходить з начальною ціною 0.035 USDT. І всього виділили під це IDO в нас 30 тисяч USDT виграшних. І бачимо, що в нас виграшних всього тікетів 150. Тобто зараз участвує більше 10 тисяч чоловік, і з цих 10 тисяч чоловік в нас виграє всього-навсього 150 чоловік. І так, бачимо, що ось тут справа в нас є завдання, за які ми можемо отримати ще дополнительно тікети. І ось тут от розписання наше. Ну, ось це от все ви знаєте, я вже робив відео про ось це от IDO. Якщо ви ще не бачили попередніх моїх відео про IDO, можете переглянути. Ось тут от зараз вискочить відео, можете перейти і подивитись. Далі ось тут от можемо нажати White Paper, нажимаємо, і ось тут от нам потрібно подивитись і знайти, де буде прописано про ось це от IDO, скільки в нас відкривається процентів при виході наше IDO, якщо ми виграємо. І так, ось тут от я знайшов, значить, нажимаєте токен економіка і ось тут от Distribution. І так, ось це от Community Event, це вроді під IDO воно зв'язане. І бачимо, що коли ми виграємо і одразу получимо ми 10% від цього проекту, а потім кожних 3 місяці ми будемо получати по 5% ось цих от монеток. Сьогодні я зробив ось такий от обзор на ось це от IDO. З вами був, як завжди, я Фрі. Усім гарного дня і всім пока-пока!